Сьогодні 9 квітня 2016 року. Ось справа цвітуть кущі таким сиренєвим кольором. Дерева розцвіли білим. Ну, прийшла зима. Сніг падає. Ось такі то є природні явища. Ці гори, вони не дають перейти теплому повітрю із Норт-Каролайни на північну частину Сполучених Штатів. І там ми маємо багато холоду. Ось така то є природа в Америці. Вірджинія. Ну все, дякую за перегляд мого невеличкого відеосюжету, який я зробив в штаті Вірджинія на 81-й дорозі. Сніг іде все більше і більше. Білі мухи налетіли. Ну, все подвір'я стало біле. Дякую Михайлу Бабичу. Сполучені Штати Америки.